Вітаю! Всім вітання на каналі Оракул. Мене звуть Юля. Мирного вам неба, доброго вам часу доби, всього-всього вам доброго. Сьогодні сижу ось так без світла. Зараз пізний вечір, немає світла. У нас вже сьогодні другий раз за добу вимикають світло. Я не можу зрозуміти, чи то вже якийсь графік. Ніби ніяких графіків нікуди не скидали, але буря у нас сильний вітер і, можливо, це тому. Я ось зараз так сижу, спати ще не хочу. Було в планах дещо, там треба було в Ютубі дещо походити, попереписувати, дещо треба було мені. От навіть зошит тут є. У Google перекладач дещо ввести, перекласти, записати. Треба було мені МБК зошит. Ось я сиділа, писала. Ще в Ютуб мала зайти, там дещо подивитися. І не стало світла. Спати ще не хочу. І не знаю, що робити. Ну, книгу ще можна почитати. Але там в мене лампа теж мало заряджена. Там десь на 2-3 главі книги більше не стане. Лампа теж сяде. Якщо зараз появиться світло, добре. Якщо ні, то я чомусь вирішила записати вам відео. Таке відео у потьомках. На телефоні включила освітлення, а світла немає. Свічка, телефон, а світла того, що треба, немає. То я хотіла щось там подивитися, чесно кажучи, собі, але думаю, ні, мені поки що не треба мені зараз нічого дивитися, нічого мені вже, що мені треба, то я вже все передивилася. І чомусь я так вирішила, що, напевне, я запишу відео на канал, тим більше, що дня 2-3 тому просилося у мене таке якесь, я не знаю, з простору мені така інформація пішла, але я не мала там часу, там ресурсу, то ще щось. І це відео не записала. Тим більше, що я там більшість в мене формат каналу такий, як останнім часом ви бачите, більш по вихідних тільки закидаю, або шорти, або відео якісь невеличкі. Немає вже того, що кожного дня. Тому я і так щось якось провтикала. Ну, так сказати, що, в принципі, не можна так робити. Якщо з простору інформація пішла, треба було записати, сісти, швидко записати. Дня два тому таке було. Але я згадала зараз, якось я, знаєте, якби відразу це не зробила і призабула. А зараз згадала, що мені йшла така інформація з простору, напевне, це комусь треба почути. І ось пройшло вже дня два, і ще й нема світла, що мене спонукало записати вам розклад. Комусь, напевне, це треба. Тому я зроблю зараз для вас розклад. І я не знаю, я не можу тему, знаєте, як придумати.
Я відчуваю, що розклад буде, тобто яку саме тему не можу придумати, але розклад мені прям так іде, що треба записати розклад для тих, хто в трикутниках. Так що дивіться, якщо ви не в трикутниках, якщо ви точно знаєте, що у вашої там дівчини, чи хлопця, чи чоловіка, чи дружини, там, неважливо, партнерські, які там у вас стосунки не були, ви точно знаєте, що нікого нема, ну це розклад буде не для вас. Краще перегортайте і залиште це. От так мені пішло і все, що треба зробити на канал розклад щось про трикутники. Тому зараз буде такий розклад про трикутники. Якщо ви в трикутнику, то це відео буде для вас. Не знаю, як його назвати. Ну, якось я придумаю, як його назвати. Тема трикутники, а саме відео я не знаю, як назвати, але, ну, знаєте, мені просто, знаєте, якби хочеться, яка інформація йде з простору. Як порада, допомога, корекція для того, хто в трикутнику. Розумієте, якщо ви знаєте, що ви знаходитесь в якомусь трикутнику, то тут просто інформація з простору, простір, як то, що хоче вам дати якусь пораду через мене. Як я вже сказала, дня два тому мені прийшло таке, що для людей у трикутнику мені треба щось передати. Щось передати. І я можу навіть і сама, поза своїми словами, дещо сказати, але поки що ще ці милиці, як так сказати, ще не готова геть відкинути для когось. Для себе ще я можу щось сама, а як для когось, то треба ще опиратися на аркани. Що скаже простір через таро. Давайте попросимо простір для тих, хто знаходиться в трикутнику, хто в важкому стані трикутника. Тобто, дивіться, ви у трикутнику і у вас ще якийсь важкий стан, ви це знаєте, якась є у вас біль, не пропрацьована, чи ви, може, недавно були в трикутнику, через трикутник, може, розійшлися через третє обличчя, які вмішувалися у вашу пару. То от для вас, тут якась інформація буде для таких людей. Зараз, тут і зараз буде для таких людей інформація. Подумайте просто про себе, і вам як допомога, знаєте, це так як цей розклад буде для вас як допомога, як то, що на крик вашої душі, на вашу біль, допомога від простору. Порада, допомога від простору. Все, загадайте своє ім'я. І для вас розклад, для тих, хто в трикутнику. Ну, думайте про себе, ім'я своє скажіть.
Я вам дякую всім, хто на каналі, хто підписався, хто, ну, дивіться, ця карта перевернулася, добре, вона щось проситься. Хто на каналі є, хто є підписаний, нових підписників вітаю, дякую, що ви прийшли на канал, за ваші відгуки, за ваші підписки, вподобайки. Хто, дивіться, бачите, прямо карти летять і все, самі точно інформація комусь треба. Я дуже вам дякую всім за те, що ви тут є зі мною. Так, дивіться, ці три карти вже вилетіли самі. Це ваша як ситуація, я розумію. Це, що вилетіло, це ваша ситуація. У вас ситуація якась, ці обмеження. У вас ідуть якісь дуже сильні обмеження, зв'язуючі обставини. Вам дуже важко. І тут є велика брехня. Цьому є велика брехня. Або це, може, ви щось самі навіть обманюєтеся, а може хтось вас обманює. Ваша ситуація, бачите, ці карти, що вистрибнули, це ваша ситуація. Важко, да, дуже важко. Вам важко вирватися з цього якогось капкана, хочеться сказати. Хоча вибір у вас є. Бачите, посередині випала двійка жезлів. У вас вибір є, ви можете подивитися на світ з другої сторони. Ви можете цей жезл облишити, а триматися вже за інший жезл. У вас є, ви дивитеся у світ, ви дивитеся в другу сторону. Знаєте, дивіться, якщо ви навіть у таких стосунках трикутника, що ви можете піти від того мужика чи від тої жінки, бо то, що, наприклад, ви в любовницях, да, ви у коханцях, у коханках ходите, ви можете піти. Ви можете не мучити ні себе, ні його, ні ту, взагалі не ту пару, третю, хто там. Але ви чомусь якоюсь брехнею керуєтеся, чи вами хтось керує. А, хтось керує, тут імператор на дні. Ну, все, тут імператор на дні. Цей розклад більше для жінок. Хоча для мужчин теж можна просто привертати на себе, бо на дні випав сам мужчина. Просто вам треба привертати на себе. Для жінок тут вас імператор якийсь тримає, маніпулює вам якийсь імператор. Імператор, який на троні, який не хоче посувати свій трон, він умостився тут зручно, йому так і є. При таких картах оцих, це дно колоди, тут тільки в негативі імператора можна читати. Він примостирився дуже хорошо, йому дуже тут добре, зручно і все. І він якісь брехні на вас чіпляє, так як капкан. Якщо ви жінка, мужчина на вас, цей імператор, подавляє навіть вас. Він чіпляє на вас оцю брехню, якусь брехню.
Він вас чимось тримає, і то міцно тримає, бо тут прям, ну це у вас важка ситуація. Ви у якихось путах, паучих якихось лапах, хоч ви дивитеся, хоч ви бачите іншу сторону медалі. Ви можете так, як то, що вийти, тільки вам захотіти, але вам, як то, що вдогонку кидають оцих сім мечів, якусь брехню. Якусь брехню, ну, вам вішають якусь брехню. Ну, ви підкладайте, звісно, до себе, бо може комусь таке підійти, що самі ви обманюєтеся цим імператором. А може він вас кидає цю брехню, і ви боїтеся зробити крок у цей простір, в цей всесвіт. Навіть якщо ви дружина, і ви знаєте точно, що у чоловіка є коханка, ви можете. Вам здається, що ви не можете, що там дім, там сім'я, там діти, та, всі обставини ці сімейні, що ви не можете почати своє життя по-новому без цього імператора і без того трикутника. Вам здається, що краще вже так, чим сама у всесвіт. Ви можете. Всесвіт у вас в руках. Бачите, тут цей глобус, він тримає у вас всесвіт в руках, ви дивитеся на світ. Але ви так як дозволяєте, хочеться ще так сказати, що ви дозволяєте себе обманювати. Ви дозволяєте себе обманювати. Добре, тепер подивимося, давайте цей. Так, це дно колоди до цього, що саме вистрибнуло. А тепер от уже це так якби ваша ситуація. Дивіться, якщо це справді от така ваша ситуація, то значить ваш розклад. А якщо навіть ви, якщо у трикутнику, але все одно ситуація у вас не така, як я назвала, сигніфікатор ситуації вашої, то це навіть не ваш розклад, навіть якщо тема ваша. Бо тут от така ситуація. Так, а тепер ось від простору, то, що мені просилося вже дня два тому, розклад про трикутники і з простору, якась допомога вам з простору прям кричить. Кричить ваша душа, просить допомогу і просто кричить, що вам треба це передати. Так, вам порада, допомога. О, ну тут що ще можна казати? Все. Ха-ха. Дорогенькі мої, ну що можна казати? Смерть. Я навіть не знаю, чи варто ще якісь карти тягнути. Тут все. Вам треба пройти трансформацію цю і похоронити цей трикутник, і не жити в ньому, не бути в ньому. Дай потім прийде до вас паж, якесь щось нове до вас прийде. Паж кубків далі. Пройти цю трансформацію, похоронити. Вам оцю брехню, що цей імператор, чекайте, бо не видно того імператора.
Я не можу переключити камеру далі, бо тоді не буде лампи. Лампа у мене на телефоні, якщо ввімкнути на найменший режим, щоб переключити далі, щоб більше було видно екран, на екрані все вам. Не буде лампи, а тоді без світла я нічого вам не покажу. Це дно колоди був імператор. Дивіться, ну, вам порада, ну, що може ще бути? Ну, смерть, трансформація, похоронити, пройти цю трансформацію, пройти цю біль, якій ви живете, чи прожили вже, але ще десь вона тягнеться якимось шлейфом за вами. Оцих мечів, оцеї брехні. Від того імператора, який вас брешить вам, подавляє вас, путини якісь вас кидає. Похоронити то все. Йти у нове щось. Йти в щось нове. Подивіться, яке тут дно колоди. Бачите, туз кубків. Паж початок. Паж якийсь початок. Два кубки. Дно колоди, туз кубків. Вищі сили на вашій стороні будуть. Коли ви не будете жити в цих брехнях від когось, <clears throat> сама з собою, чи сам, ну, якщо ви мужчина, я кажу, сказала, мужчина, повертайте на себе. Якщо ви не будете в цих брехнях, не будете оці пути дозволяти на себе кидати, те, що ви дивитеся вже десь в іншу сторону, насміліться і вийдіть туди, у світ. Похороніть оце. Похороніть цю сім мечів, ці брехні, і оці пути. Похороніть то і дивіться, що дно колоди показує вам, бачите. Туз кубків. Ви вийдете в якусь благодать, в благополуччя, в любов, позитивні емоції, наповнення, щирість, доброта. Все хороше. Благословення вищих сил. От що у вас буде, якщо ви просто зробите смерть оцьому, що на вас вішає ото якийсь імператор. Тут знаєте, що ще кому зрезонувати може, декому підійти по пажу, мені так пішло, що ви як нове життя, якщо почнете, коли ви похороните ті всі трикутники, чи ту біль, яка у вас є, якщо ви вже навіть, може, і не живете з тим імператором, бо тут це тому, хто вже не живе з якимось там зрадником, ви вже розійшлися, але у вас ще біль, та вас біль ще тримає, то ви похороните ту біль, ви відкинете її, от у вас що та біль вас ще в'яжить, може бути, через зраду, через брехню. Коли ви це похороните, тут у вас як то, що тут нове все буде, щось тут наповнення, оце йде, це хороше. І по пажу ще мені так іде, що декому, хто ще в такому віці з вас, то ви Ну, у вас буде щось нове, так, що ну, тут дитина ще може йти по пажу. Мені щось так пішло дитина. Наприклад, якщо ви, це дуже підійде, звісно, тим, хто ходив в любовницях багато вже років, а дітей не може з ним мати, бо він має другу дружину, бо він і вас водить за носа, і жінку. А ви хочете дитинку. І от коли ви підете в щось нове, ви відкинете з свого життя того маніпулятора якогось брехливого, і ви підете в щось нове, у вас буде дитинка з мужчиною, який буде з вами, ваш мужчина, а не на дві сім'ї. Ну, це, звісно, це не всім, ця інформація про дитину, це мало кому, але комусь, може, підійде. Так воно мені пішло, я мусила озвучити. Ну, не знаю, я прям після смерті взагалі не хотіла карт брати, але ще щось тягне. О, колісниця, ну то чому б ні? <laughs> Чого би ні? Так, це я не карти не цей. Ну, це тут, ну, я ж не мішала, да, я не мішала, це оце було дно колоди. А тут я не мішала, тут навіть так, що після того, як ви розрушите, навіть так може піти. Після того, як ви розрушите оцю трійку мечову, оцю п'ятірку пентакліву, то ви увійдете у свій ресурс. Бачите, навіть так дно, дивіться, як тут грає. Бачите, ви увійдете в нове, у нову любов якусь, нову благодать, розрушите оцю трійку мечову, в якій ви сидите, і оцю п'ятірку пентакліву, оцю важкість, оце якесь... Та тут взагалі це важка карта. А в поєднанні ще з оцею, то це дуже ваш стан якийсь такий важкий. Ви це все розрушите, ви вийдете, дивіться, навіть у цю королеву пентаклів. Бачите, тут навіть дно так непогано зіграло. Ну, якщо ви мужчина, то тут ви просто знайдете ресурсну жінку. Якщо ви зараз з якоюсь жінкою, яка вами маніпулює, тут, якщо ви мужчина, тут може тільки бути то, що це ви і є дно. Але ви живете у брехнях, які на вас накинула якась жіночка, якась аферісточка. Ну, це так, якщо мужчина, то так перекладайте на себе. Бо я знаю, що більше жінок таке дивляться, тому я більше трактую для жінок, а можливо, хтось, якщо з мужчин є, то так. Ну і тут ще колісниця, бачите, ще що тут... Я ще карту все-таки дотягнула, що пораду для вас, все-таки, хай хоча тут по смерті, тут вже було зрозуміло, що похороніть це все і все буде у вас добре. А тут ще й ці карти підказка, що похороніть то все, ті всі мечі, ті всі брехні, ті всі трикутники, ті маніпуляції в тих трикутниках, ті енергії такі низькі. Відпустіть уже то якась карма, відпрацюйте її вже і відпустіть то. І дивіться, бачите, вам відкриються нові дороги, паж це нове, нове, нове кохання, нові здобутки якісь, комусь навіть, як казала, дитинка зрезонує. І дорога, ви взагалі дивіться, у вас дороги відкриються. У вас відкриються дороги, коли ви пройдете цю трансформацію, цю біль, відпрацюєте, відмучите, похороните ті всі брехні, ті мечі. І ви дивіться, колісниця. Ви абсолютно підете в нове життя, в хороше життя, в любов, в благополуччя. Перемога ще ця карта має значення, ще й перемоги. Ви будете переможною.
У вас буде все те, що має бути, що положено, щоб було у людини. Не бути другосортною, не бути при запасі, не бути другим варіантом, а бути єдиною. Ви будете переможна, ви як то, що переможете, тут навіть по колісниці, тут і рух якийсь у вас піде вперед. У вас як відкриються всякі дороги, і ви будете, як ще й, знаєте, непереможною від отаких різних аб'юзерів, маніпуляторів, зрадників і так далі. Ви будете непереможною, тому що ви будете у своїй силі, у своїй енергії. А по цих картах тут зовсім нема у вас сил і енергії. Боротися з цими брехнями. А по колісниці у вас буде. Ви будете самодостатньою, ви будете з перемогою. І ви зможете якби відбій дати отому імператору, хто на вас цю брехню чіпляє, ті пути на вас закидає. Ну і, звісно, знову ж таки, якщо ви мужчина, то це ви імператор і якась там, як я сказала, аферісточка на вас чіпається все. Ви підете ось у свою колісницю, у своє щастя, у любов. Ну, тут туз кубків дно колоди взагалі супер підказка по днові колоди. У вас любов нова буде. У вас буде нова любов. Ви думаєте, що от то скільки кажуть, знаєте, старі люди казали у нас тут, так в нашому регіоні казали старі люди, така поговірка, що не скільки того світа, що у вікні, подивися ще у двері. Отак. От подивіться ще у двері. Ви думаєте, що тут це такий самий кращий, самий ліпший, і нічого кращого для вас нема. Та ні. Та ні. Сідайте на цю колісницю і побачите. Так що ось таке. Да, недаремно, напевне, мені так пішло було. Розклад получився на один варіант, но довгий. Кому треба, той почує, кому треба, тому, значить, треба. Да, назву, напевне, що порада для тих, хто в трикутнику, для тих, хто чи знаходиться в трикутнику, чи тільки-тільки, може, ви збулися його, але ваша більше не пройшла, то це теж підійде. Так мені це пішло було з простору, то я змушена була його зробити відразу, може би ще більш краща інформація йшла, але нічого, ось спустя 2 дня все одно так ніби нормально. Хто почув, той почув, кому треба було, той почув. Так що ось використала час без електрики, думаю, комусь на благо. До речі, електрики так ще і немає. 20 хвилин вже говорю, а електрики так і немає. Все, на один варіант, відео затягнулося, велике, ну, кому, я ж кажу, кому треба, той почує, кому треба, той відкриє. Моя задача була сказати, бо мені так пішло.
Все, кому щось може ще не зрозуміло, хтось може щось детальніше, ще хоче якийсь нюанс прояснити, пишіть коментарі, я відповім. А якщо у когось є така тема болюча, що ви хочете особисто подивитися, з радістю подивлюся, тому що зараз ця тема мені дуже-дуже знайома. Я цю тему прожила. Я це пройшла, я це прожила, я з цього вийшла. І мені так зараз іде на потоці, що, напевне, я це прожила не даремно, а на власній болі, не з книжок прочитаної, я зможу допомагати людям, тим, хто в трикутниках, кого зрадили підло і жорстко. Я зможу вам допомогти. Просто хоча б словом. Пишіть на Viber, на Telegram, звертайтеся, в кого важка ситуація зради, підлої зради, болючої зради, якихось трикутників. Пишіть, я вам допоможу розкладом чи словом. Тому що сама це пройшла, прожила, не завішалася, вижила. Дякуючи добрим людям, дякуючи вищим силам. І тепер, напевне, що моя черга допомогти комусь. Тому мені так на потоці прийшла така тема, що ось про трикутники зробити розклад. А якщо у вас особисто така болюча тема є, що ви хочете особисто, звертайтеся, я відповім. А все, на все вам добре. Чекаю на ваші коментарі. Кому сподобалося, ставте вподобайку. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви тут є на каналі, що ви зі мною. Всім підписникам дякую, гостям каналу дякую, що заглядаєте. Прошу підписуйтеся, хто не підписаний. Пропонуйте теми якісь, можливо, маєте цікаві для розкладів, хочете іменно в моїй трактовці послухати, то буду робити. Все. З вами була Юля. На все вам добре. До зустрічі на каналі.